Шановні депутати до міської ради обрано 26 депутатів, зі мною разом 16, 15 депутатів зараз. Пропозиція розпочинаємо. Вивчаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, нам необхідно зареєструватися. Правильно, 15 зі мною разом. Нам необхідно обрати комісію. Пропозиція: Завалов Олег Михайлович, Стецюк Федір Григорович і Стрик Михайло Степанович. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний та регламент позачергової 83-ї сесії вам розданий. Зміни, доповнення до порядку денного та регламенту будуть?
Немає.
Пропозиція? Інші пропозиції? Ставлю на голосування дану пропозицію.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін доповнень в рішення міської ради номер 1058. Програма культурно-мистецького супроводу.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання будуть до Олександра Володимировича?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін в рішення міської ради номер 694. Програма роботи з обдарованою молоддю.
Розглянуто на комісії.
Вже ми говорили це по закупівлі медалів для наших випускників у 2025 році. Ну, в подальшому ми так само ту програму приймемо і в подальшому вже ми будемо потім заказувати вже більш стаціонарно, краще. В тому році теж дамо, щоб дітей не обділити. Є запитання до?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання – внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади. Це питання, по якому ми збираємо сесію. Я вибачаю, що ми так різко, тому що нам таки подзвонили в 2 часа, сказали, щоб поміняти без того рішення, перезаключити угоду на міську раду і тих 600 тисяч на автобус співфінансування це наше виділити. І друга сума там 16 тисяч на інклюзивно-ресурсний центр Козин дає. Є запитання до Олександровича? Ставлю дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі рішення вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.